На урочисту подію завітали жителі та гості селища, а також районні посадовці, які перерізали традиційну стрічку і стали першими, хто ознайомився з роботою відремонтованого поштового відділення. Не оминув урочисту подію і обласний керівник Укрпошти Олександр Нечипорук.
Саме на виконання того доручення прем'єр-міністра, що потрібно, щоб не заганяли пенсіонерів значить, в банки, комерційні банки, а потрібно, щоб пенсіонер захотів, щоб йому пошта доставляла. Значить, треба, щоб рівне, тому що законом так передбачено, і саме прем'єр-міністр на цьому наголошує. Наряду з традиційними послугами ми надаємо багато нових послуг. От сьогодні можна на пошті отримати і кредити, і покласти гроші на депозити, це по агентським угодам з банками. Сьогодні можна купити страховий поліс, страхувати майно, автомобіль, життя.
Оновлене поштове відділення обслуговуватиме три села – Червоне, Котівка та Малі Мошківці, а це майже 4 тисячі громадян. Керівництво відділення запевняє, усі необхідні ресурси є.
В нас всі листоноші забезпечені велосипедами. Але у зимній період вони, ну, їм не дозволяють їздити на велосипедах в зв'язку з погодними умовами. Але зараз у нас погодні умови сприятливі для поїздки на велосипедах. Вони забезпечені велосипедами, балончиками, все як положено, кошельки, сумки, гаманці, все.
Своїми враженнями поділився з нами і голова Червоненської селищної ради Юрій Ящук.
Я думаю, що з відкриттям цього відділення зв'язку саме робота почтового зв'язку в нас в селищі буде ще кращою, і дівчата ще з більшим натхненням будуть виконувати ті обов'язки, які на них сьогодні покладає наша держава.
Відтепер жителі Червоного мають можливість обслуговуватись в комфортних умовах та за сучасними стандартами.